Всім доброго раночку. Я на пробіжку. Вже попила кави, відрізала грам 30 сиру і все. Сьогодні такий день чудовий. Тільки роса. Ну, нічого. Так гарно, гарно. Що я хочу вам сказати? Що почуваюсь я на всі 12, як зараз, оцінки. Раніше було 5. Молодець. Дуже гарно себе почуваю. Тьфу-тьфу-тьфу. Хоча б не зглазить. Да, дружок. Собачки зі мною. Сніжок десь забіг. Дружок тут. Так що вперед. Давайте зі мною. Виганяйте себе. Виганяйте, будете здоровіші. Дивіться, яке небо. Ой, небо, да. Сьогодні проснулась я в 4. 4:05. Розбудила мене тривога. Повітряна тривога. Потім буквально через 5 хвилин щось пролетіло. Не знаю, що, наче як ракета. Затрусило мною. О, сніжок побіг. Затрусило прямо мною. Як ото в перші дні війни. Потім відійшло. Ракета десь полетіла, не знаю де. Хоч бери та дітям дзвони. В 4 часа. Оце так. Все. Працюємо далі. Дзвонить. Діти живуть на Київщині. Та в високих цих домах висотних. Та і страшно. Хоч бери, я ж кажу, то дзвони, щоб десь ховалися. На цій стежці піднімаю руки вгору, обидві руки вгору і йду оцю всю стежку. Тут, не знаю, метрів 100. Не буду казати, бо не знаю. Ну, далеко. Попробую. Так, тут є така скамеечка. Зараз пороблю вправи. Ось такі вправи віджимання. Це доктор Бубновський рекомендує тим, у кого тиск. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs> Собачки мене обігнали. Сьогодні я швидко йду. Зараз перейду на біг. Минулого разу не могла. Чогось не знаю. Зараз попробую. Так, я швиденько пробіглася. Ну, не пробіглась, пройшла. А зараз буду робити вправи. Все, ставлю телефон і роблю. Бачите, я в новій футболці. Ті, що казала, що руки тісно, зараз нормально. Це пройшов тиждень рівно. Отак. Приступаю до вправ. Так.
Приготую запіканочку. Творожок грам 300, 2 яйця, ванільний цукор для запаха кинула чуть-чуть. 6 таблеток замінника цукру і кокосову стружку зараз вкину. Поблендерю оце все, потім вкину. І ожина. Покажу вам потім. Збила я блендером, вкинула пів чайної ложечки соди. І зараз все буду гарненько розмішувати. Потім у форму. Змажу форму маслом топленим і все, і в духовку. Так, форму змазала маслом топленим і викладаю, ставлю в духовку. Спеклась моя запіканочка. Пройшло десь хвилин 40, мабуть. Бачите, гарно відстає. Зараз витягну її і хай остиває. Спробувала вже я. Дуже смачно, дуже-дуже. На цій кокосовій стружці смакота. Дивіться, яка пориста. Тут ягідки. Рекомендую. До зустрічі!